Приїхав на металоприйомку, нічого не предвіщало біди. Ну, потім я <clears throat> почав лазити, дивіться, що я обнаружив. Таке руками нельзя, конечно, брати. Воно з бриллиантом. Чи алмаз, алмаз неогранений, похоже. І вставляється воно кудись, не знаю. А ну, може, ви знаєте, куди, куди воно вставляється? Намікніть хоч. Таке. Якась затичка з бриллиантом. Ой-ой-ой. Ну, це відео на мільйон просмотрів буде, дивіться. Таке люди люблять. Всякі оці викрутаси. Що ще можна знайти- знайти на металоломі? Ну, дивіться. Це понятно. Це я беру котли газові. Розібрали їх, розірвали. Вон ключі якісь валяються з решетками. Тут всяка мелочевочка, всяка чепуха. Расширительні бачки теж з котлів газових. Е, Фріонові ці балони, по-моєму. То я ключ викинув. Также шнеки, чи вірніше шнеки, це з котла. Порціонно воно всипало в котел всяку эту шушеру. Брало і засипало. То есть йому дає автоматика команду, там став редуктор на кінці, такий шнек, і воно по шнеку закручувало. Ножки, дивіться, які класні. Ай-яй-яй, на лавочку.